Дівчата, я ще раз розповім про свої ремувери. У мене є три види ремувера. Спочатку в мене було два види ремувера і Osmotic Water, а зараз в мене з'явився третій, більш сильнішої і глибокої дії – це Power. Комфорт. Цей ремувер, він підійде для майстра новачка, і не тільки новачка, але він точно не пошкодить вашу шкіру, тому можна без навчання його просто брати і ним працювати, пройшовши просто один відеоурок. Він точно гірше не зробить, бо він розрахований навіть на свіжий перманент. Тобто, коли ви зробили перманент і десь заглибилися, або зробили за широкі брови чи чітку головку брови, ви можете взяти на браш ось цей ремувер і просто витерти його, і він не приживеться. І, наприклад, якщо до вас прийшла клієнтка і їй не сподобався перманент брів, він вийшов затемний, або вона прийшла від іншого майстра, що ви робите? Ви берете комфорт і замість корекції видаляєте її частину цього пігмента комфортом. Він розрахований саме для такої свіжої шкіри, яка ще не зажила. Бо ви знаєте, що заживання відбувається шкіри десь два-три місяці повноцінне. Тому більш активніший і агресивніший ремувер, він просто зробить травму і може нашкодити. Комфорт не нашкодить. Обов'язково має бути в кожного майстра, особливо якщо ви тільки розпочали займатися перманентом і не впевнені якби ще в своїх руках, і, можливо, ви можете реально десь вийти. Також комфорт буде працювати на такій тонкій шкірі. Коли до вас приходять вікові жінки і їм потрібно видалити брови, то він якраз підійде для такої тоненької шкіри. Він її не подразнить і не зробить ніяк гірше, але пігмент видалить. І ще знаєте, коли його використовую? Коли я хочу освітлити перманент, який має такий сірий колір, але форма клієнтки подобається. Так як він працює більш у верхніх шарах, я працюю ним, і в мене за першу процедуру йде дуже класне посвітління. І далі можна, наприклад, вже перекривати брови, оновляти їх, або навіть дві процедури ним зробити і перекривати. Знову ж, хто не хоче проходити ніякі курси, не хоче розбиратися в ремуверах, берете комфорт і ним працюєте перед оновленням, і коли десь вийшли, коли робите перманент. І коли замість корекції, коли зробили затемний перманент, ви що робите? Працюєте замість пігмента ремувером. Ніякі коректори, будь ласка, не додавайте. Ці коректори, вони на дуже малий період, вони не так освітлять шкіру, як би ви хотіли, якщо ви десь заглибились, воно сто відсотків не освітлить, але при видаленні потім лазером все це в клієнтки повилазить. Тому краще відразу Можете сказати клієнтці, що сьогодні ми заберемо частину чорного кольору і зробимо вам процедуру освітлення. А через там півтора місяця ви прийдете і ми вже зробимо вам корекцію. Це для вас буде чесно і правдиво. І буде результат набагато краще. Далі, Remover Professional. Цей ремувер вже більш комплексної дії, і в ньому вже два склади кислот – гліколєва і молочна кислота. Ці дві кислоти найкраще працюють в комплексі, бо молочна кислота більш поверхнево, а гліколєва більш глибше проникає в шкіру. Я його розробляла так, щоб він підходив і для губ, і для плотної шкіри, можна і для тонкої, просто підібрати треба правильну техніку роботи, але він не нашкодить також вам при правильній роботі. Бо якщо ремувер дуже агресивний і ви візьмете його на тонку шкіру, що у вас буде? У вас просто шкіра полізе і у вас будуть дирочки. А такого при роботі ремувером не повинно бути. Повинно бути нормальна шкіра після роботи, просто у вас може бути почервоніння. І все, не має бути ніяких таких видимих ознак травмування. Тому цей ремувер можете брати також, але краще все-таки проходити не тільки один відеоурок, а ще й ознайомитися з інформацією, як працюють ремувери, і взагалі подивитися побільше відео, які в мене є в онлайн-курсі, де я показую, як працювати і комфортом, і професіонал. І їх, до речі, можна змішувати між собою. І чому я беру комфорт, а чому я беру професіонал. Тому цей ремувер глибоко проникає в шкіру, має антимікробну дію, і в нього така дія, що ви бачите, коли ви працюєте, в нас виділяється лімфа. Але коли ви наносите ремувер, дія лімфи припиняється, це ви правильно все зробили і правильно відбувається видалення. І у вас все якби затягується. Просто чудеса відбуваються і ним дуже легко працювати. Коли у вас при роботі відбувається ось таке, ніби шкіра лізе, то ви маєте відразу припинити процедуру, витерти все зеленим милом і більше якби не працювати. Ви дуже глибоко, агресивно попрацювали, ремувер ще зробив вам травму, бо все-таки тут кислота, і у вас просто розійшлася шкіра, тканини шкіри у вас якби поплили. Не дай Бог вам якби такого досвіду. Я старалася такий зробити склад, щоб у вас такого не було. Тому, якщо у вас є якісь питання, як працювати, ви мені пишете. Але коли ви берете любі баночки в руки, ви повинні знати, як ними користуватися, бо все-таки це хімічна речовина. І коли ми беремо щось в руки і не знаємо, як воно діє, ми реально можемо клієнтці нашкодити, бо все-таки це дуже відповідально, бо ми працюємо чуть на глибших шарах, ніж робимо перманент. Використовується для такої твердої, жирної, пористої шкіри. Але мені з часом приходили від других майстрів Е, такі брови, наприклад, де є диоксид, який не видаляється і який вже був під дією лазера і став блакитного кольору, де зелений колір брів, який теж дуже важко видаляється, жовтий, який не просто прозорий, жовтий, який залишається після лазера, а коли він вже такий запаяний якби в шкіру, коли оранжевий інверсії якісь, коли неправильно працюють лазером з органічним пігментом. І були такі вже складні випадки, що мені захотілося зробити чуть агресивніший remover, який допоможе позбавитися якнайшвидше такого кольору. Тому я і розробила Power. Power – це монокислотний йде remover. В ньому йде гліколєва кислота в такому відсотку, який не нашкодить. Я його випробовувала довгий період і робила таку формулу, щоб вона е, діяла. Дуже класно він працює з рубцями, класно працює, в кого є діоксид, жирна, тверда шкіра, гарно забирає зелений колір, жовтий, оранжевий. Але, дівчата, має бути правильна техніка роботи, бо коли у нас є рубці, ми працюємо в одній техніці. Коли у нас там жирна шкіра, тонка, ми завжди дивимося, що ми маємо, і підбираємо до цього техніку. В роботі з ремуверами головне техніка роботи. Ніякий чудо-ремувер сам не видалить, якщо ви неправильно ним попрацюєте. Все це ви повинні знати. Тому навчання і знання – це саме головне при роботі ремувером. Ви маєте зрозуміти, що зараз робота ремувером стає дуже популярною, бо кому я не скажу, що я займаюся видаленням, багато кажуть, о, то це зараз дуже популярна якби вже робота, багато видаляють. Дуже багато дівчат видаляють, вони шукають грамотних майстрів. Тому чим швидше ви свої знання вдосконалите, тим найкраще для вас буде. Бо, крім знань, потрібен ще ваш досвід. Свій досвід я вже якби зробила, я можу ним поділитися, тому в мене дуже багато і уроків, де я показую різні техніки, різні варіанти брів і як я працюю саме в такій техніці, в іншій, і чому все це пояснюю. Power проникає глибоко в нижні шари шкіри і працює вже на клітинному рівні. Взагалі, так як працює remover, я тут не буду розповідати, все це в мене в онлайн-курсі, як працює remover, бо всі шукають там чуть інформації, там інформації, в одного десь там почули, в другого, і картинка в них ось така розсіяна, немає загальної картини, як працює remover. Хтось думає, що на дисковий коричневий колір це пігмент виділяється, там почули, там почули. Я хочу, якщо вам підходжу, якщо ви хочете працювати ремуверами, то, будь ласка, звертайтеся за навчанням. Чи до мене особисто ви хочете приїхати, чи може ви хочете онлайн-курс зробити. Зараз я буду робити проект для майстрів, який я десь запустю на недільки три місяці, не знаю, буду дивитися, як буду план писати, але я вас буду супроводжувати і буду давати вам знання в роботі з ремувером і не тільки. І ми будемо там розглядати ще, чому ви боїтеся йти, які є страхи, все, як заробити на роботі з ремуверами, Як оформити шапку профіля, як продвигати саме роботу ремувером. Це зараз дуже актуально і я хочу допомогти майстрам, бо в мене багато клієнтів, у мене настільки їх багато, що я просто фізично не встигаю з ними працювати. Тому я мало і про ремувери говорю, бо я постійно працюю з клієнтами. Я вже ж знаю, як вони працюють. Кому потрібно, звернутися за навчанням. І я якби мало говорю, в мене якби є клієнти, в мене є е, мій заробіток, але я хочу, щоб ви так само заробляли і у вас були клієнти. Тому зараз я чуть-чуть хочу від клієнтів відійти, бо коли ти робиш проект, це займає багато часу і ресурсу, і допомогти майстрам розвинутися у сфері видалення. Тому буде там і робота ремуверами, і буде також, коли кому потрібен лазер, ми там будемо якби по-іншому. Це я буду ще з вами кожної обговорювати, хто до мене захоче на цей проект зайти, я буду з кожною проводити співбесіду, для чого і що, чи взагалі вам це потрібно. Тому не бійтеся, я не буду просто брати, здирати з вас там гроші, і якщо воно не потрібно, чесно, воно вам і не зайде. Мені важливо, щоб кожен майстер працював якісно на результат, і в нього були клієнти. Також в мене дуже багато запитуються, чи у вас є клієнтка в такому-то місці, в такому-то. Я хочу, щоб ці ви майстри були в одному місці і в другому, і за кордоном. Бо в мене недавно писала мені жінка, що вона до мене не зможе приїхати, вона в Австрії. І чи може там є моя учениця? Ну, у мене там повезло тим, що в мене є знайомий вже майстер, який працює і лазером, і моїми ремуверами, і я їй порекомендувала. Вона мені була дуже вдячна, що навіть і дала мені за консультацію грошову винагороду. Дівчата, навіть і можна консультацію онлайн провести, і це може також у вас бути вже додатковий дохід. Яка різниця? У мене запитуються дівчата, яка різниця між Professional і Power? Різниця в тому, по-перше, в них різна структура. У мене Professional рідка структура, вона якби глибше проникає, а Power вона чуть-чуть гелева. Бо, щоб зробити агресивний remover, це важко. Якщо ми зробимо агресивний remover, він буде проникати в шкіру і просто її рвати на кусочки, і вона буде лізти. Мені потрібно було зробити так, щоб він і проникав, і не роз'їдав шкіру. Тому тут чуть-чуть гелева структура, між собою їх мішати не можна. Він працює окремо. Але коли я ним попрацювала, я поверх наношу просто комфорт. Витираю, наношу комфорт. Це в мене якось так відбувається, якось хочеться мені. Коли я вже знаю, як ремувери працюють, мені просто хочеться по відчуттях його нанести. І якби витираю. Тому різниця в складові. Склад різний. В Power чисто гліколєва кислота, а в Professional гліколєва і молочна кислота.
І в цьому більший pH, в цьому менший pH. Тобто цей більш проникає, більш агресивніший і тут більший відсоток кислоти. Тому він в мене використовується вже на такі важкі роботи, там, де дуже багато пігмента. Я його беру, коли тверда шкіра, коли така плотна, коли, знаєте, така дуже багато пор, коли неможливо видалити пігмент. Я вже якби беру всю артилерію, щоб допомогти клієнту. Тому, дівчата, у вас мають бути всі ремувери. Я хочу зробити такий міні-набір, де в мене осмос більший і три маленьких ремувера, щоб вам доступні були всі ремувери і ви могли їх використовувати під різні випадки. Дай Боже, в мене це вийде, бо все-таки це все фінансово затратно і не так все просто робиться, як мені тут в голові захотілося це зробити. Але ідеї в мене є, і я хочу вам би допомогти, і хочеться, щоб ви працювали. Power дуже класно покращує стан шкіри і вироблення нового колагену, який нам допомагає утворити нові клітинки. От, наприклад, сьогодні в мене була клієнтка, якій я зробила павером, і я думаю, цей урок, відеоурок я е, додам до онлайн-курсу. І я побачила її через три місяці, наскільки класно в неї посвітлів пігмент, дуже класна пішла реакція, пігмента, можна сказати, п'ятдесят відсотків немає. Шкіра в гарному вигляді. Знаєте, в чому ще був дуже класний результат? В тому, що вона до мене, вона за кордоном проживає і приїхала через три місяці. Цей період ремувер діяв. І вона побачила посвітління дуже класне півтора місяця тому. Тому процедуру видалення ремувером не можна робити там дуже часто, кожних дві неділі, кожного місяця. Буває, хтось про це розповідає, але це не те заробляння грошей. Ви просто нашкодите клієнтці. Просто шкіра повинна відновлятися, дати їй період на відновлення. Просто потрібно першу процедуру вірно пропрацювати ремувером і дати час на відновлення. Вона сама сказала, що реально зараз дуже класне посвітління, пройшло цих три місяці, і вони кожен день світліють і світліють. Бо йде відновлення клітинок, ремувер, класно дуже, Power, і професіонал, і, і, і комфорт. У мене всі ремувери йдуть на відновлення клітин, на, на утворення нового колагену, нових клітинок, які створюються вже здорові, як наша шкіра, як наш колір шкіри, і тому у вас йде посвітління. Чудес немає. Просто потрібен правильний склад ремувера, щоб був, щоб у вас видалявся пігмент. Тому не шукайте якби ремувери для видалення зелених там брів, чи там жовтих, ну там я не знаю, шукайте. Потрібно розуміти, як, що є в складові, як він працює. Про це я розповідаю на своєму онлайн-курсі, і як правильно, якій техніці працювати з одною шкірою і іншою. Тому всі ці ремувери розроблені саме під типи шкіри і під різні випадки. Якщо мені чогось не вистачає, я хочу працюю якби над ще якби ремувером, але це все період іде випробування. Я ці всі ремувери випробовувала, я про них, може, вам і не, не, не пам'ятаю, але я не розповідала. Я просто випробовувала, дивилася, як вони працюють.
Це такий був в мене період півроку, де я дуже нервувалася. Я дивилася різні формули, як вони будуть працювати. Я в це пішла. Теж мені було страшно, я не знала. Але мені захотілося допомогти людям, і зараз я хочу допомогти майстрам, щоб вони також допомагали людям. Бо для чого ж я тоді робила ці ремувери? Не ж для себе особисто. Хоча була ідея зробити їх особисто, якби хоча б для себе, бо мені не було чим працювати, а клієнтів було багато. Лазер не допомагав. І зараз у мене клієнтів приходить дуже багато від інших майстрів, де неправильно було проведене вже видалення. Їх вісімдесят відсотків. І вісімдесят відсотків я вже працюю ремувером. І також зараз і багато майстрів розповідає, що remover вони частіше беруть, ніж лазер. Бо все-таки пігменти стали інші. Майстрів, які лазери купили, їх дуже багато. Лазером не всі вміють користуватися, не вміють пояснити клієнтці, як працює лазер, як працює remover, що очікувати від процедури. І клієнти йдуть до мене, бо все-таки я в Вінниці займаюся видаленням, в мене написано видалення, я багато про це розповідаю, є довіра і клієнти приходять. Да, хтось казав, що ми думаємо, що вийде за один раз, і ми пішли там до інших майстрів, але зараз щось не відбувається і приходять назад до мене, де я їм пояснюю їхню ситуацію. Але добре, що є такі ситуації, які виправляються, а є такі, що я дивлюся і думаю, ну тут вам я вже не дуже можу допомогти, у вас вже тут структура шкіри змінена, вам неправильно зробили перше видалення, і нам потрібно перше працювати на відновлення шкіри, а потім буде вже в організм виводити пігмент. Також, дівчата, маєте знати, що ми допомагаємо, але працює організм. В одної клієнтки піде висвітлення пігмента, ну, можна сказати, висвітлення, бо ми бачимо це зовні, але це взагалі інші процеси відбуваються. Швидше, в когось буде повільніше. Є такі, що я думаю, як так може вийти, такого нереально вийти, бо я собі, мій досвід ото такий, але буває і так, а буває наоборот, я думаю, що тут не буде видалятися, а воно за три процедури видалилось, тому все індивідуально. Кожна клієнтка – це мій розвиток, це нова шкіра, новий пігмент, і нам потрібно вміти розуміти, який пігмент, як з ним працювати, як його видаляти. В кого є лазер, remover, вам взагалі повезло, бо у вас є всі інструменти, які, які можуть допомогти клієнтці, але потрібні знання і знати, коли брати лазер, коли брати remover, як краще допомогти клієнтці так, щоб швидше і позбавити цього ненависного кольору брів. Але ще знайте, що не ми одні це робимо. Є ще клієнтка, її догляд і все остальне, дуже багато факторів. Про все-все, як говорити з клієнтами, консультації я розповідаю на, реально на навчанні, на своєму онлайн-курсі. Дуже багато інформації, бо в мене дуже великий досвід. Чотири роки видалені. Мої трешняки всякі теж були. Теж все, що хоч було. Я все аналізувала, я аналізую дуже багато, тому, може, я мало там виходжу в ефіри. Але в мене знань дуже багато і чисто всі вони на моєму досвіді.
Не на чиємусь. У вас буде ваш досвід, і ви також зможете про це все розповідати, але поки що в мене є мій, і я можу з вами ним поділитися. Це найкраще просто вкупити, вкупити в когось чий досвід, і ви не будете втрачати чотири роки, як я, наприклад, на те, що я сама по чуть-чуть, по чуть-чуть дізнавалася всю інформацію. Бо ми робимо видалення, клієнтка приходить через півтора місяця, правильно? Ми дивимося. Одна клієнтка, друга. А тепер розрахуйте, якщо у вас спочатку не буде багато клієнтів, і скільки ви можете побачити своїх результатів робіт. Наприклад, у вас десять клієнтів на видалення, і кожен приходить кожних півтора місяця. Це небагато. Коли ви працюєте десять клієнтів в день, у вас набагато більше вже досвіду. Тому, коли ви впевнено працюєте, у вас буде реально результат, але потрібна впевненість. А впевненість – це знання. Коли в нас нема знань, ми просто тикаємо, микаємо, щось робимо. Що ми робимо, ми не знаємо, у нас куча питань в голові. Тому заходьте на проект, який я скоро зроблю, мені дуже хочеться його зробити і вам допомогти розвиватися в сфері, бо я бачу, що ви боїтеся, ви хочете видаляти, але боїтеся, бо ви не знаєте, ви купите онлайн-курс, а чи будете ви робити, а ви прийдете на навчання, воно в мене індивідуально дорожче, а я заплатю гроші, а чи буду я потім взагалі видалення робити, а чи в мене будуть клієнти, я зараз заплатю, а нічого не отримаю. Але поки ви будете так мислити, чесно, ви просто стоїте на одному місці і нікуди не двигаєтесь. От не двигаєтесь. Так само я могла б не розробити ремувери, яким вже два роки. Потім я ще поки що їм сертифікацію зробила. Це все час. Я би просто стояла також на місці або ж взагалі не займалася перманентом і видаленням, бо реально в мене завжди були затики. Настільки йде якийсь затик, це у нас шанс для нового розвитку. Подумайте, дівчата, якщо ви стоїте на місці і ви хочете далі розвиватися, будь ласка, далі буде в мене вже оголошення, коли я складу систему курсу, що буде. Заходьте, будемо працювати, бо курс буде дуже цікавий. Ну, в мене дуже багато всього, що я хочу вам розповісти, але е, я думаю, прийдуть тільки ті, хто ну, хоче чуть-чуть здвинутися з місця. Я вам просто допоможу. Я вам дам оцю руку, ідіть зі мною, і ми пройдемо цей шлях разом. Хто хоче зі мною його проходити, будь ласка, вас чекаю. Якщо у вас ще є питання по ремуверах, пишіть мені, пишіть чи в коментарях, чи особисто, я вам відповім. І ще от, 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 пару слів про Osmotic Water. Він обов'язково наноситься після кожного ремувера. Ви зробили процедуру, витерли шкіру і наносите Osmotic. Що таке Osmotic? Це в складі, тут йде соляний розчин, підготовлені осмотичній воді. Він підтягує на себе лишню рідину, тобто лишню лімфу, бо коли ми працюємо, у нас виділяється лімфа. Ми, коли вже витерли, в нас є лімфа, наносимо осматик, він забирає лишню лімфу, шкіра заспокоюється, менші будуть кірочки, і він не пече. Клієнти почувають таке холодок, такий, може легке, таке якби поколювання, ну таке приємне.
Він не має пекти у вас. У мене ремувери розроблені так, що вони не печуть, бо клієнтка вже так боїться, приходить на видалення, в неї стрес. Негарний перманент вони приходять робити, вони приходять його видаляти, і в неї вже стрес. Тому в мене якби крісло зручне, я позитивна, і плюс ремувери такі, які не роблять ніякої травми, і я показую постійно дзеркало, що все добре. Я розробляла їх так, щоб всім було комфортно і майстрам якби працювати, бо я майстер також, і клієнтам робити процедуру. Він нейтралізує, заспокоює шкіру, підтягує цю лишню вологу, яка нам не потрібна. Тому ви обов'язково його одну-дві каплі капаєте і наносите вже після того, як витерли шкіру, після остальних ремуверів на п'ять хвилин. Також він припиняє дію ремувера. Обов'язково його потрібно наносити. Якщо ви берете набор Comfort, Professional і Osmotic, ви берете отакі в мене набори, продаються. Це для тих, хто тільки розпочинає працювати з ремуверами. То вам е, одної баночки вистачає до тридцяти процедур, я міряла. Тут іде у вас п'ять, шість, сім, може, каплів на одну процедуру, дивлячись, як ви працюєте. А осматіка одну-дві каплі. Відтоді вам цього е, вистачає на е, дві цих банки цієї баночки. Якщо я буду робити якісь міні-набори, то вам потрібен якби більший е, осматік. Якщо ви вже попрацювали моїми ремуверами, тоді ви вже берете Power. Якщо ви вже довго якби видалені, ви вже хочете розвиватися, берете Power. На початок вам вистачить базового набору, це Comfort, Professional і Osmotic. Якщо ви взагалі не хочете видаленням займатися, беріть просто один Comfort, можете без осматіка. І ним працюєте, коли до вас якісь приходять клієнти, ви не хочете їх відправляти, вам треба підчистити шкіру від попереднього перманенту, можете його брати і ним працювати. Всі, хто купує ремувери, я додаю в чат по ремуверу, там в мене тільки всі, хто їх реально купує, там нема інших людей. Там є відеоурок, є інформація ще про них. Будь ласка, подивитися, можете задавати, скидати фотографії, задавати мені питання, там дівчата задають, я завжди відповідаю. У мене цей чат закріплений, як тільки я вільна, я бачу і я відповідаю. Можу просто бути зайнята без телефону, то відповім пізніше. Але я завжди відповідаю, бо це також ремувери, це якби мої діти, яких я ростила вже два роки, випробовувала, і вони реально працюють, бо дуже багато відгуків майстрів, і я сама бачу, як вони працюють. І я хочу, щоб вони побачили світ. За кордоном багато дівчат вже ними працюють, проходять у мене навчання в Україні. Але коли я зроблю по Інстаграм по ремуверу, я буду кожного майстра, який реально круто працює ремувером, я буду виставляти на своїй сторінці, писати, з якого він міста, щоб було якби в мене бачення, хто звідки, коли в мене питаються, де знайти вашу ученицю, я буду давати майстра. Тому, дівчата, в ваших інтересах розвиватися, вчитися і Бути кращим спеціалістом в вашому місті. Коли я колись захотіла стати кращим бровістом в своєму місті Немирові, так я ним і стала, і до цього часу мені клієнти дарять до подушку чи чашку королева брів. Бо я там стала королевою брів. Да, я захотіла, я стала, хоча, дівчата, я боялась навіть брови колись поскубати. Так само я боюся крові. Я дуже боялася крові. Коли я почала робити перманент, у мене просто серце зжималося, я боюсь крові. А зараз я працюю ремувером, я перейшла цей страх, і я працюю ремувером, а там у нас, ви знаєте, виділяється кров і лімфа. Але я просто знаю, що я роблю, і в мене вже немає цього страху, тому все можливо. Берете, кажу, свій страх за руку, я вам допоможу пройти його і проходимо його разом. Головне, щоб у вас було бажання йти далі, щоб ви не стояли на місці. Бо коли ви стоїте просто на місці, знаєте, це цей застой, і ні до чого хорошого він просто не приведе ніяку людину. Хочеться йти, знаєте, в розвиток, в розвиток, в розширення вам потрібно також йти. Тому, я думаю, я вам все сказала. Велике відео вийшло. Надіюсь, що ви до кінця його дослухали. Хто дослухав, обов'язково ставите лайк, щоб я бачила, що вам цікаво. Пишете в коментарях хоч якісь сердечка, там якісь там, що хочете ставити, щоб я бачила, що вам цікаво. У когось буде питання, просто скажіть дякую, напишіть мені, щоб я бачила цей відгук, бо все-таки я хочу бути вам корисною і мені потрібно, звісно, цей відгук, якщо ви прослухали і вам цікаво.